У кожному мікрорайоні обласного центру можна побачити старання комунальних служб по розчищенню зелених масивів. Один із прикладів – обрізка дерев, що у мікрорайоні Ракове. На сторінці волонтерської громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» з'явилося повідомлення хмельничанки про нелюдську дію комунальників, а саме обрізку дерев під час гніздування птахів. На відео видно повалені крони дерев та розкидані гнізда з мертвими пташенятами.
Сталася дуже така ситуація патова, тобто у мікрорайоні Раково, в районі вулиці Майборського, наші комунальники зрізали дерева. І з дерева позрізали разом з гніздами, тобто верхівки з дерев позрізали, там вже були живі пташенята, там не те, що птахи зробили тільки гнізда, а там вже були живі пташенята. Повністю позрізали дерева, верхівки разом з гніздами, і йшли люди, йшли діти, валялися на траві, валялися просто на асфальті, живі пташенята, деякі пташенята були вже мертві, деякі пташенята, ну, вони вже просто корчилися, знаєте, в таких от судорогах. Тобто це бачило дуже велика кількість людей. І саме головне, що всю цю ситуацію бачили діти.
Здається, представники комунальних структур забули про існування правил утримання зелених насаджень у містах України, адже ними передбачена й заборона будь-яких дій у період гніздування птахів. Місцеві зовсім не проти догляду за насадженнями міста, однак нагадують, для цього є відповідний час. А те, що відбувається зараз, ніщо інше, як знущання над природою.
Вегетація почала вже, взагалі дерева не можна різати. Мабуть, не, не можна того робити.
Вони це все запізно роблять, просто, ну, то, що зрізають правильно, тому що в мене от в парку дитина була маленька, їй було три роки, і е, я почула скрип, і що я єдине, що я встигла дитину отак е, відірвати, і впала гілка прям з берези, здоровезна гілка, прям там, де моя дитина гралася. Тобто, ну, зрізати треба, ну вони це все запізно роблять. Плюс е, е, птахи, природа і плюс ще безпека наших дітей.
Приїхала машина, кран був, ЗІС машина і обрізали. Ну то що толку? Вони от там пообрізали, вони тут почали мочити.
Комунальники ж пояснювати свої дії відмовились як журналістам, так і зоозахисникам.
Немає чіткої навіть відповіді. Ми запитуємо, хто, ми не можемо навіть знайти якісь кінці, хто цим керував, хто давав наказ цим людям. З управління комунального, з управління екології нам сказали, що управління комунального майна, ті сказали, що вони взагалі не знають, хто це робив, що ніхто їм не давав. Потім вже вони сказали, що вони обрізали омелу, тобто вони самі, знаєте, не можуть до пуття дойти, хто взагалі давав цей наказ.
Попри варварські дії комунальних служб, світ не без добрих людей. Пташенят, які вижили, забрала до себе одна із хмельничанок. Для них вже шукають прихисток.
Днями на вулиці до журналістки Першого Подільського звернувся переселенець з Донеччини Олександр. Чоловік розповів, що з початку війни виїхав до Ужгорода та проживав там у школі. У місті почали готуватися до навчального року і В П О змушені були покинути стіни навчального закладу. Тоді Олександр рушив до Хмельниччини, але ставлення до переселенців тут його здивувало.
Мне сказали платить за жилье. Восемь дней я бегаю уже по всем э, волонтерам, Красный Крест, э, э, чтобы меня где-то поселили, дали работу. Все мне отказывают из-за того, что у меня нету инвалидности и нету семьи.
Керівниця департаменту соціального захисту обласної військової адміністрації Ірина Ковальчук прокоментувала ситуацію. Каже, із Олександром познайомилася місяць тому.
Він сидів на мосту через річку Південний Буг, сидів, закривши, схиливши голову між ліктями, і з табличкою, що допоможіть, я переселенець. Я підійшла до нього, його підняла.
Додає, зі своєї сторони надала необхідну допомогу і спрямувала в міський центр соціальної підтримки та адаптації. Там чоловік мав перебувати тільки на вихідні.
Тут виникає питання, з якою ж метою, як він, чому він там перебуває і не використовує ті можливості, які йому пропонують. От мене викликає питання, не дають пайок. Ну в пайку ж ходить крупа, олія, він йде варити буде, як він на вокзалі. Наскільки вони йому ця допомога потрібна? Зареєструвати В П О взагалі без питань. На Житецького двадцять два, той, хто не має житла, людина бере реєстрацію, по цій реєстрації виписують довідку В П О.
За переконаннями директорки соцзахисту, чоловік до установи так і не звернувся, тож не впевнена, що він дійсно потребує допомоги.
Україна втретє стала переможцем Євробачення, проте вперше в історії пісенного конкурсу не може приймати гостей зі всього світу через розв'язану агресію Росії. Тому шанувальники масштабної події вирішили підтримати українців. Британські школярі спільно з хмельницькими одночасно запустили повітряних зміїв. Усі конструкції учні розмальовували самотужки та написали найзаповітнішу мрію, яку підняли в небо.
Я зобразила пташку, вона ніби символізує мир, е, несе оливкову гілочку, і я написала е, «Я люблю Україну, дякую З С У». І е, я дуже хочу, щоб в Україну прийшло щастя, мир, мирне небо над головою.
Я сам малював свого повітряного змія. Я написав на ньому е, "Слава Україні, героям слава" та написав свою мрію, що мій тато швидше повернувся з полону.
На цьому змії я хотіла представити, що Україна у моєму серці назавжди, тому що ми українці, ми незламні, ми назавжди будемо сильні і нас ніхто ніколи не зламає.
До флешмобу доєдналися ще три міста України.
Київ, Хмельницький, Львів і Полтава. Якщо подивитися на карту, чотири міста і уявно створюють змія. Саме тому ці міста були обрані.
Цього дня на стадіоні Поділля зібралося близько двохсот учнів. Переважна більшість з них через агресію втратили свої домівки, тому написане на повітряних зміях сакральне кожній дитині.
Сьогодні е, змій, як втілення дитячої мрії, летить у небо. Вони тримають змія як свою мрію. І ми показуємо що сьогодні, що їхня мрія, їхнє майбутнє у їхніх руках.
Конструктори, з яких майстрували зміїв, надіслали благодійники з Ліверпуля. Кожен з учасників флешмобу залишить його собі на згадку. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський». Сьогодні у Кам'янці-Подільському висадили алею пам'яті захисника міста. Як ви думаєте, чи важливо нині висаджувати такі алеї?
Звісно, звісно, важливо. От на кожному дереві є табличка, людина підійшла, прочитала і вже знає, в чию честь це посаджено. У нас кам'янчан дуже багато загинуло в цій війні.
Мені здається, тому що це пам'ять загиблим і, по-друге, це природа, тому що зараз дуже багато дерев теж вирубують, а саджати ніхто не саджає. Це наш кисень і в пам'ять героїв дуже вообще класно.
Це пам'ять. Це е, жива пам'ять. Е, одна справа, коли ми ставимо пам'ятник, е, а друга справа, коли ми садимо дерево. Дерево – це щось живе, щось органічне.
Дивлячись на цю алею, ми будемо згадувати про наших хлопців, які віддали своє життя.
Ви знаєте, що мені вже все рівно, що тут буде посаджено.
Тому що це, по-перше, це пам'ять, по-друге, це озеленення міста, благоустрій території, дай Бог швидкої перемоги.
Звичайно, красиво, це по-перше. Ну і побільше природи краще.
Це, по-перше, доречно біля цього пам'ятника, що тут, по-друге, пам'ять про людей, і, по-друге, виховання молодого покоління, щоб вони відносились, тому що ми тут в мирі живемо і майже не відчуваємо, що є, що є війна.
Сьогодні у Кам'янці-Подільському висадили алею пам'яті захисника міста. Як ви думаєте, чому нині важливо висаджувати такі алеї?
Ну, зараз так як в країні триває війна, то це досить таки важливо, щоб людям розповідали, щоб люди більше знали про це, бо деякі ще ж думають, що це не війна, а спецоперація. Це досить таки важливо.
Конкретні дії дають результат. На благодійному заході з Україною в серці збирали гроші військовим. Керівництво гуманітарно-педагогічної академії об'єднало владців, благодійників, освітян та краян, які фінансово підтримали Збройні сили України.
Благодійний захід складався з ярмарки, благодійний захід складався з концерту, і ми запрошували донати мінімум сто гривень, щоб зайти і подивитися цей концерт, а також обов'язково це і аукціон. Аукціон розписані і військова амуніція, і картини, і дуже гарні лоти від наших зірок. Тому разом ми змогли зібрати двісті сімдесят тисяч. І сподіваємося, що у нас є можливість ще отримати кілька тисяч, тому що на сьогодні у нас Монобанк працює і ми можемо також ще донатити.
Усі зібрані кошти будуть направлені на потреби наших захисників, зокрема, придбають квадрокоптери, тепловізори, електричні станції та амуніцію. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Однією з прикрас Хмельницького є ботанічний сад. Його площа майже п'ять гектарів. І тут можна побачити понад тисячу різних рослин. На початку весни містяни та туристи приходять, щоб помилуватися сакурами, бо вони цвітуть лише кілька тижнів на рік.
Ми посадили перед територією четвертого навчального корпусу сад сакур, де є більше десяти видів і сортів видів цього, цієї рослини. Крім того, підсилені нашими магноліями, яблунями, вони створюють сад неперервного квітування.
Першими цвітуть сакури, сливи, далі махрові квіти. Їх висадили лише рік тому. Їхня особливість у пухнастості квітки.
Закладено сад сакур, який носитиме назву Саду перемоги, де посаджено понад сто дерев сакур, а також магнолій, різних видів яблунь декоративних, слив.
Ботанічний сад закладали у дві тисячі третьому році. З того часу ним опікуються викладачі та студенти. Крім того, сад є базою для проходження ландшафтно-екологічної практики. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».